Медичний фаховий коледж Запорізького державного медико-фармацевтичного університету ЗДМФУ.
Алгоритм практичних навичок приготування та використання грілки. Показання є: біль спастичного характеру, хронічні захворювання органів черевної порожнини, хронічний холецистит, гастрит, коліт, запальні інфільтрати, перший та третій період гарячки. Протипоказання: гострі запальні процеси в черевній порожнині, гострий апендицит, гострий холецистит, травматичні ушкодження в перші години доби, пухлини, кровотечі.
Пояснити пацієнту хід майбутньої процедури і отримати згоду на її проведення, вимити і висушити руки, відкрити корок. Гумову грілку заповніть гарячою водою 60 градусів до половини її об'єму або 2/3 об'єму. Витісніть повітря і щільно закрутіть корок. Перевіріть грілку корком донизу і перевірте її на герметичність. Не переповнюйте грілку водою, тому що таку грілку важко тримати, особливо на болючій ділянці тіла. Проте, якщо в грілці мало води, вона швидко остужається і не дає потрібного ефекту. Грілку прикладайте до тіла через прокладку з міркувань гігієни і безпеки, можливі опіки. Тобто обгорніть її рушником або пелюшкою і покладіть поверх білизни або навіть поверх ковдри. Періодично змінюйте воду в грілці та перевіряйте, чи немає різкого почервоніння шкіри.